Війна Росії завдала величезних збитків українській економіці, залишивши уряд без коштів для підтримки своїх основних функцій. Щоб продовжувати свої військові успіхи, Україна потребує значно більшої фінансової підтримки на додаток до стабільних постачань зброї. Європейський інвестиційний банк перерахував Україні додаткові п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро, які допоможуть у відновленні енергетичної інфраструктури. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль у своєму телеграм. Також ця допомога буде спрямована на відновлення надання муніципальних та базових послуг населенню у громадах. Глава уряду висловив подяку Європейському інвестиційному банку та Європейській комісії за послідовну підтримку України. Очікуємо, що ЄІБ та Є С будуть одним із лідерів у масштабному повоєнному відновленні, економічному відновленні та фінансуванні розвитку інфраструктури нашої країни, додав він. За відсутність зовнішнього фінансування український уряд не має іншого вибору, окрім як звернутися до монетарного фінансування, друкування грошей, що неминуче підштовхує інфляцію. Інфляція в Україні у вересні досягла двадцяти чотирьох цілих чотирьох десятих відсотка і швидше за все продовжуватиме зростати, тому що у вересні уряд отримав лише два цілих п'ять десятих мільярдів доларів, половину необхідної суми. Українська армія може перемагати, але її економіка програє, в основному через нездатність Є С надати достатню фінансову підтримку. Безумовно, у нещодавньому звіті Центру досліджень економічної політики України рекомендується збільшити податкові надходження та продати, а не монетизувати внутрішній борг. Але є сумніви, що такі заходи можуть здійснити під час війни, адже Україна не може скоротити військові витрати із зрозумілих причин, а більшість інших державних витрат скоротила до мінімуму. Не можна допустити, щоб Україна зазнала фінансового краху не через свою провину, просто тому, що Є С надто зайнятий своїми власними бюрократичними правилами. Найкраще рішення – це конфіскувати приблизно чотириста мільярдів доларів заморожених російських резервів, що зберігаються в семи західних країнах, і відправити їх в Україні як репарації. Канада вже ухвалила закон, що дозволяє це, але поки що не наклала арешт на російські кошти. Є С запропонував суттєві гранти для підтримки економіки своїх членів під час ковід дев'ятнадцять і немає вагомих причин, через які він не може зібрати набагато менші суми, необхідні для допомоги Україні. У разі потреби йому слід розглянути питання про те, щоб вимагати від своїх членів обов'язкові підписки, як це було зроблено у дві тисячі шістнадцятому році для фінансування міграційної угоди з Туреччиною. Якщо є бажання, є багато способів поповнення фінансів України.